Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про преміум танк сьомого рівня, про новий преміум танк сьомого рівня, який вийшов буквально вчора на тестування, Tiger два T. Але не тільки про нього, тому що вже є інформація, первинна інформація по новорічному наступі дві тисячі двадцять четвертого. І також є інформація, вона ще на рівні чуток, але тим не менш є, по оновленню бонового магазину цієї осені. Звісно, поближче, я думаю, буде більше інформації, але те, що на даний момент є, хочу з вами обговорити, показати і так далі, і так далі. Так що не забуваємо підписуватись на канал обов'язково, не забуваємо протискати вподобайку і не забуваємо коментувати. Ви найкращі. Перша новина – це те, що вийшов вчора на тестування новий преміум танк сьомого рівня Німеччини Tiger два T. У нас, як виявляється, в грі ще є преміум танк також сьомого рівня Tiger два H. Я його не знайшов в клієнті, можливо, просто погано глянув. Але, тим не менш, Tiger два T у нас практично клон один в один до King Tiger C. Це та машина, також сьомого рівня важкий танк, преміумний, яка у нас була в активності Мирний тринадцять, головною нагородою в минулому році. Дуже багато хто забрав, там ще й три де стиль спеціальний такий був. Багато хто забрав, але суть в тому, що цей Tiger два T, він навіть гірше за King Tiger C. На WOT Express зазначено, що невідомо, за що він буде, але я підозрюю, що цю машину можуть давати головною нагородою в мирному тому самому тринадцять або в Вафентрагері. Ну я не знаю, Вафентрагер у нас уже близько, в кінці вересня повинен бути, отам з двадцятих чисел. А от мирний тринадцять, він, по-моєму, вже буде в жовтні і, можливо, на жовтень якраз і заготовлюють цей танк, буде ще якийсь три де стиль, можливо, чи ще щось. Не знаю, де він може бути, але не просто так його на тестування викотили, тим більше сьомий рівень. У нас машина ця має п'ять чоловік екіпажу, в принципі, стандартно. Категорія спецобладнання живучість, роль у бою важкий танк штурмовий. Звісно, великої броні у нього немає, хочу сказати наперед. Ми зараз розглянемо повністю характеристики цієї машини і коротко порівняємо з характеристиками King Tiger C. Значить, дивіться, у нас по вогневій потужності двісті сорок у нас разова альфа на стандартному ББшному снаряді і на підкалібері. двісті три пробиває ББшка, для сьомого рівня це нормальне пробиття. Так само, як і двісті тридцять сім пробиває у нас підкалібр. Але двісті тридцять сім, скажу чесно, це не дуже багато, навіть для сьомого рівня. Це нормальний пробій, я не можу сказати, що це погано, але двісті тридцять сім це нічого особливого, це більш-менш стандартний показник, хоча він непоганий.
По швидкості польоту снаряду немає ніяких претензій, тисяча летить ББшка, тисяча двісті п'ятдесят летить під калібр. двісті дев'яносто п'ять у нас підвищена шкода фугаси, сорок чотири вони все пробивають. Практично їх нерентабельно використовувати, тому що підвищення шкоди йде мінімальне, а ризик того, що фугас не проб'є, дуже великий. Я б їх не використовував. дев'ять і шість у нас в базі йде перезаряджання, дві і дві секунди у нас зведення, нуль тридцять вісім метрів у нас точність. Ну, це все можна апнути, в принципі, десь до двох секунд буде у нас час зведення, десь нуль тридцять п'ять нуль тридцять шість у нас буде е, ч-, е, точність. Е, тут я нічого не можу поганого сказати, нормально, перезаряджання, звісно, для такої альфи дуже довге. дев'ять і шість де-, дуже довго, тим більше, дивіться, у нас альфа всього двісті сорок. От вісів на сьомому рівні там триста дев'яносто альфа, тобто альфа це не фішка, і перезаряджання це аж ніяк не фішка. Кути мінус вісім плюс п'ятнадцять. Ну, мінус вісім це нормально, плюс п'ятнадцять це так, необхідний мінімум, хоча хотілося хоч плюс двадцять, щоб було. сімдесят два снаряда у нас боєкомплект. По мобільності тридцять вісім вперед, дванадцять назад, питома потужність всього десять на тонну, десять кінських сил, ми дуже повільні. Дивіться, швидкість повороту шасі двадцять два градуса, швидкість повороту башти двадцять. Тобто у нас динаміка, напевно, як у Льова, і то Льова, по-моєму, трошечки динамічний, там питома потужність чи дванадцять, чи скільки. Коротше кажучи, динаміки в нас так само ніякої немає. І ми оцю максималку тридцять вісім ми не будемо її набирати, ми будемо їхати десь тридцять тридцять два максимум. Тому що є ще такі показники, як опори ґрунтів і так далі, і так далі. По живучості у нас тисяча триста хп. Е, значить, е, ну це в принципі непогано. Е, значить, сто п'ятдесят у нас бронювання лобу корпусу, сто вісімдесят п'ять бронювання лобу, а, башти. Броня у нас дійсно є, буде пробиватися лючок. Е, якщо ми будемо потрапляти до шостих, до сьомих рівнів, то в принципі багато нас буде не пробивати. Але в нас є ен ел де, яке буде прошиватися, всі ви знаєте, то самого King Tiger. І в нас є ж, як я вже сказав, лючок. Якщо будете дуже вивертати, будуть прошивати через каток. Це все стандартно, нічого навіть дивитися. триста вісімдесят метрів у нас огляд. Для сьомого рівня це непогано, це хороший огляд. Навіть на восьмому рівні в багатьох танків такий огляд. сімсот десять у нас, е, дальність дії радіозв'язку. Екіпаж, як я сказав, п'ять чоловік. Коротше, танчик стандартний. І що саме цікаве, я от зараз, ну тут є зовнішній вигляд його, трішечки згаданий. У нього типа як деталізація більше, але я не скажу, що тут є щось особливе. Є тут елементи там траків чи ще щось. Нічого такого дуже особливого. І дивіться, на WOT Express ще було опубліковано порівняння із King Tiger C. І дивіться, що в нас яка цікава ситуація. Середня шкода однакова, середнє пробування базовим снарядом однакове. Тепер дивіться, скорострільність, е, зброї. У нас у King Tiger C більше. Дивіться, дев'ять і два у нас перезаряджання у, е, Tiger два.
Простого, а в цього перезаряджання вісім п'ятнадцять. Дивіться, наскільки на секунду, це в базі, а ми ж це можемо апнути ще. Плюс до того, е, ну, в King Tiger ми ж апаємо це ще все. Ну, ви самі розумієте, що взагалі розрив великий. Швидкість пересування прицілу однаковий, дивіться, кути однакові, час зведення у King Tiger, це єдине, що напевне, більше, два і чотири, тут два одинадцять, тут зробили це ап. Тоді дивіться, точність у King Tiger краща, середня шкода, зрозуміло, що краща, тисяча сімсот шістдесят сім. По живучості все абсолютно однакове, дивіться, все абсолютно однакове. І по інших характеристиках все абсолютно однакове. Тобто у нас по ДПМу King Tiger буде краще. Ця машинка далеко не імба. По цій машинці, в принципі, все, тому що це машина сьомого рівня. Давай тепер обговоримо новорічний наступ. От дивіться, що є. Це на англомовному ресурсі я повністю витягував цю інформацію, тому що на WoT-Експресі на нашому немає, так скажемо, на євросервера. І тут написано, хоча до цього ще трохи часу залишилося, лише три з половиною місяці, старт заходу традиційно запланований на початок грудня. ВГ наполегливо працює над підготовкою до Holiday Ops дві тисячі двадцять чотири, новорічного наступу дві тисячі двадцять чотири, представляючи нових, е, запрошених зірок, представляючи нових запрошених зірок. Друзі, це значить вже буде не Арні, а хтось ще, хтось новенький. Абсолютно новий ангар, тобто в нас буде абсолютно новий гараж. Якщо ви пам'ятаєте, в нас, напевно, вже років три чи скільки один той самий гараж, тільки з модифікаціями. Тут хочуть зробити абсолютно, точніше вже роблять, абсолютно новий гараж. Трохи змінену механіку та вдосконалення. Крім того, заплановані сюрпризи, бачите? Будуть ще якісь сюрпризи, можливо, якісь додаткові нагороди чи ще щось. Розробка заходу вже на завершальній стадії. Що стосується ящиків, то всі нові танки вже вибрані, а список старих ще не остаточний. Більше інформації стане відомо десь у середині осені. Питання, чи буде новий кращий танк, ніж Б З сто сімдесят шість? Ні. І ще раз повторююсь, такого танка не буде. ВГ дуже добре зрозумів, як це зашкодило балансу ігрового процесу і не планує повторювати цю помилку, принаймні наразі. Коротше кажучи, бачите, буде новий гараж, буде, е, виходить, нові зірки якісь запрошені, вже не Арні, там не Міла Йовович, а от конкретно хтось другий. І будуть ще якісь сюрпризи, якісь плануються, яких не було раніше. І це дуже круто. По новорічних, е, так скажем, коробочках це все. Тепер дивіться, друзі, є ще інформація, поки що на рівні слухів, я читаю так, як я думаю, про можливе оновлення бонового магазину цієї осені. Одним з кандидатів буде два преміум танки, одним із кандидатів. Це восьмого рівня ем ікс сі ді сі, це в нас СТ-шка Франції восьмого рівня, і еф ес ем п'ятдесят Т, це в нас важкий танк восьмого рівня. Зараз ми перейдемо в гру, подивимося на їхні характеристики і обговоримо їх більш детально. Поїхали!
І так, друзі, ми в гаражі. Я вже додав ці машини в порівняння, тому що в мене ні одної, ні другої немає. У мене був Твінк колись давно, і я колись ей ем ікс сі ді сі цей купляв. Блогери тоді так розхвалили, це було жестяк. Якщо чесно, він навіть тоді був лайном. Але суть не в тому. Давайте подивимося по характеристиках на ці машини, просто пробіжимося, щоб нагадати, що це таке. Найцікавіший варіант, звісно, це буде еф ес ем п'ятдесят тонн. Давайте от з нього і почнемо. Це преміум танк, важкий танк підтримки. Е, звісно, про бронювання тут ніяке не може йтися. Дивіться, у нас дев'яносто чотири міліметри ен ел де, сто сорок міліметрів у нас приведена броня <clears throat> в ел де. От щоки у нас можуть там відрикошетити сто п'ятдесят дев'ять, сто сорок один, двісті тридцять, он навіть бачите, в деяких місцях є там маска сто п'ятдесят міліметрів. Тобто абсолютно картонний танк, який буде пробиватися по повній програмі. Тобто броня у нас не фішка наша. Живучість дивимося. От сто двадцять, сто двадцять лоб, вісімдесят, ну ви зрозумієте, тисяча п'ятсот місяців це стандартний показник, так само як віса третього того самого. Живучість ми розглянули коротко. Тепер давайте подивимося по, е, модулям. По модулям, от конкретно по нашій гарматі. Значить, гармата у нас наносить ра-, разову шкоду двісті сорок одиниць. Для восьмого рівня це, звісно, мало. двісті дванадцять пробивають у нас стандартні бронебійні снаряди. двісті п'ятдесят дев'ять у нас пробивають стандарт, е, голдові підкаліберні снаряди. І осколково-фугасні триста двадцять при пробої чотириста сорок п'ять. Ну, скажу чесно, осколково-фугасні тут можна використовувати, але дуже рідко. В основному грати або на підкаліберах, або на ББшках. Е, по-моєму, вартість снарядів тут дуже дешева, тому він для фарма підходить, але щоб на ньому фармити, ще треба постаратися дуже, тому що танчик не айс. Заряджання гармати у нас, давайте вже інші характеристики подивимося, от конкретно тут буде зручніше. В базі шість п'ятдесят два, ну це непогано, але враховуючи те, що в нас середня шкода така маленька, то це можна сказати і стандарт. Горизонтальне пересування прицілу тридцять сім градусів для важкого танка хорошо. Мінус десять плюс сімнадцять кути вертикального наводки, мінус десять це взагалі прекрасно, тобто гармата опускається добре, плюс сімнадцять це у нас плюс-мінус стандартний, плюс сімнадцять, плюс двадцять це вгору піднімається в основної маси танків, так гармата задирається. Ну, нормально, нічого не можу сказати. Час зведення два двадцять один це нормально, тому що це все апнеться, десь до двох секунд один і дев'ять. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять для важкого танку також нормально, це все апнеться десь до нуль тридцять три, нуль тридцять два. Але, скажу чесно, точності також, також тут немає, тому що для такої альфи реально точність повинна бути нуль три, нуль двадцять дев'ять, нуль двадцять вісім взагалі. Тому що ви постарайтесь ще цю дамашку нанести. Е, набагато простіше грати від альфи, і всі це знають. Середня шкода на хвилину дві двісті. Ну, середня шкода так собі, непогана. Я не скажу, що це дуже погано, це якраз нормальна середня шкода. Тобто гармата в нас специфічна, має дуже маленьку альфу, має маленьке пробивання для такої альфи двісті дванадцять. Я думаю, цю машинку рано чи пізно повинні б апнути.
Е, значить, по живучості у нас її немає, ми можемо сказати, тільки від фугасів буде спасати. По, е, динаміці максимальна швидкість п'ятдесят один кілометр вперед, двадцять назад. Швидкість повороту шасі сорок один сімдесят два. Швидкість повороту немає ніяких претензій, питомі потужність також хороша для важкого танку двадцять три, це класно, це на рівні СТ-шок. Е, потужність двигуна тисяча двісті п'ятдесят, ну це в принципі не суттєво, тому що дуже важливо питома потужність. п'ятдесят один кілометр вперед також хороший результат. Тобто в нас динамічний важкий танк, абсолютно без броні і з такою не дуже класною, м'яко кажучи, гарматою, тому що альфа маленька, пробиття маленьке на базових снарядах. Плюсом являється, звісно, кути вертикального наведення, час зведення і, в принципі, нормальна точність. Д П М у нас просто стандартний. По скритості у нас її немає, чотири тридцять три, тобто машинка велика реально. По спостереженню у нас огляд чотириста метрів. Звісно, це наша фішка. От огляд для важкого танку тут реально хороший. Тобто ця машинка, її можна катати, але важко. Ви будете викладатись на всі сто відсотків, і вона не пробачатиме вам ніяких помилок, тому що навіть башта не буде танкувати. Е, звісно, як стандартний важкий танк його не можна використовувати, тільки від рельєфу, десь там далеко, на другій, на третій лінії і так далі, і так далі. Тепер друга машинка, це в нас ей ем ікс сі ді сі. Це в нас уже середній танк, як написано, снайперський. Давайте розберемо його бронювання для початку, якого зовсім нема, сорок міліметрів ен ел де, тридцять один ве ел де, щоки тридцять міліметрів, двадцять чотири. Тут у нас сто міліметрів маска, оце єдине місце, яке вас буде спасати від фугасів. Все. Вам будуть заряджати всі по повній програмі фугаси. Ви будете від них прям вилітати, не дай Бог артилерія буде потрапляти. Коротше, цього горбаня розвалювати будуть по повній програмі. Танчик це, я скажу чесно, вже наперед для колекції. Давайте подивимося тепер по гарматі. Скажете, броні немає, значить все інше повинно бути. Ага. Значить, двісті сорок у нас середня шкода, пробування броні всього двісті дванадцять. При такій-то шкоді пробування броні бронебійним снарядом, слава Богу, хоч бронебійний, але всього двісті дванадцять. двісті п'ятдесят дев'ять у нас пробуває підкаліберний снаряд. Це вже набагато краще, звісно, чим того самого еф ес ем п'ятдесят Т, але тим не менш, це єдиний плюс, можна сказати. триста двадцять у нас, е, наносить середню шкоду фугас, сорок п'ять так само пробиває. Тобто фугаси тут можна використовувати, але надіятися на них дуже не варто. Заряджання гармати сім і три, тисяча дев'ятсот сімдесят три середня шкода на хвилину, при тому, що розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, час зведення один і вісім. Час зведення тут дійсно класний, розкид на сто метрів тут також, в принципі, нормальний, тому що він апнеться до десь нуль тридцять один, буде десь так. Е, значить, середня шкода також трошечки апнеться, але вона не айс, я не скажу, що вона висока. Це менше двох тисяч в базі, це не високий результат. Пробивання голдою нормальне, альфа маленька. Тобто у нас так само специфічна гармата, у якої є плюси, але й дуже великі мінуси. Кути вертикального наведення у нас плюс, мінус десять, плюс двадцять. Це дуже круто, це якраз комфортні кути. Швидкість горизонтального пересування прицілу також хороша, майже сорок. Це також плюс.
По іншому я вже сказав, нічого особливого. По живучості її нема, тисяча чотириста міцність. Це стандартно для СТшки, тисяча чотириста. Значить, по питомій потужності це наш дуже великий плюс. тридцять п'ять конячок у нас питома потужність, при максималці п'ятдесят сім вперед, двадцять три назад. Оце в нас динаміка, звісно, плюс, тому що питома потужність тридцять п'ять це на рівні легкого танку. І, можливо, на цю ай ем ікс сі ді сі-шку взагалі турбінку класно було б поставити для того, щоб ганяти ще швидше і хоч якось ухилятися від снарядів. Но я поки що тільки таке застосування цій машині бачу. Швидкість повороту шасі, як я вже сказав, це ми все обговорили. По скритості у нас одинадцять відсотків, ну це стандартно, це не підвищена скритість, це стандартний показник для СТшки. І по спостереженню триста дев'яносто метрів це також для СТшки стандартний показник на восьмому рівні. Це непогано, це не триста вісімдесят, це триста дев'яносто. І якщо підсумувати, ми маємо абсолютно картонний танк, який буде пробиватися навіть фугасами, всіх, всіх танків фугасами, без виключення. Ми маємо таку середню гармату, у якої є плюси, але й великі мінуси. Наприклад, мінус — це середня шкода двісті сорок, уже це застарівше. Середнє пробування броні двісті дванадцять також небагато. І по іншому Д П М також у нас невисокий, а характеристики по розкиду, по часу зведення, по кутах вертикального наведення і по швидкості горизонтального пересування в нас нормальні. Також у нас немає абсолютно, як я вже сказав, живучості, по рухливості у нас танк хороший. Я думаю, цей показник треба апати, щоб він на рівні ЛТшки був. Напевне, може навіть турбінку, ну от підкажіть в коментарях. Можливо, на нього потрібно реально ставити в один із слотів турбінку. Скритість у нас стандартна, спостереження у нас стандартне для СТшки. Так що то така інформація, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї техніки в коментарях. Пишіть, що ви думаєте на рахунок новорічного наступу і що ви думаєте на рахунок того Тайгра два. Що ви думаєте на рахунок цієї машинки, де вона може бути. Всім ще раз дякую, до побачення і до наступного відео, друзі. Па-па.